Привіт. Так, як ваші справи? Привітик, привітик. У мене зіпсувалась погода на сьогодні і завтра холодно. Тому я вдягнулася так. Зніму кардиган. Я е, страшенно не люблю погану погоду. У мене псується настрій. Привіт, як справи? Дуже добре. Ну, крім погоди. І сіє таке щось і мряка, і сніжок. І це жахливо. До одинадцяти годин таке. Завтра сонячно. О, навіть післязавтра в середу можливий сніжок. А потім уже дев'ять, дванадцять, тринадцять градусів. Отже, в мене питання у заголовку, чи на яку ляльку я схожа, чи схожа на ляльку, бо мене часто з нею порівнюють. Ну, лялькова зовнішність – це baby face. До речі, <clears throat> отже, давайте спробуємо визначити, ну, щоб цікаво було говорити. Так, отже, так, із четверга тепло. Попіл, куклу, а хто це? <laughs> Що це? Да, Інстаграм Світлана Мелашич. А, це ось такі ляльки, я зрозуміла. З дев'ятнадцятого століття, тобто не вінтажно. Ну, це теж цікаво. А давайте зараз погортаємо мій альбом з фотографіями. Якщо вам цікаво.
Ліза. Так, погортаю, окей. О, у вас уже сорок сім. Це одні з перших моїх фотографій. А це вже перший клас. Другий клас. Другий. Так. Це третій, це четвертий. Цуценя прилаштували? Ні. У нас сидить. Доброго дня, робимо домашні копченості до Великодня. О, це класно. Що за красотка ви? Дякую. Це наш конкурс краси перший. Ну, я тут у цій сукні. Це вже восьмий клас. А це дев'ятий. Це десятий. Десятий тут я вже де-де намагалася, як Леся Українка, дякую, зробити макіяж. Леся була блондинкою, по-моєму. Чи рудою. Ось. Доброго дня, привіт. Макіяж не дуже. Ну, можливо, і не дуже. Такою худою я була. Це також десятий клас. Худа, так, ну зараз я не худа. Ось. Так, це такі самі. Це також десятий клас.
А це вже професійне портфоліо. Перше. Як бачите, тут я теж худа з вилицями. А зараз я більш миловидна. <clears throat> Це також із портфоліо фотографії двадцять один рік. Ні, двадцять. Це мені двадцять один, це двадцять. Це двадцять два роки мені. І з Ольгою Бойко робили фотографії. А зараз скільки? Зараз тридцять. Це з Сергієм робили фотографії. Чому закинули модельну кар'єру? Та я от відсилаю за кордон портфоліо, щоб кудись і з'їздити. Ви що це зробили з волосами? Іноді я їх вкладаю. Ну, воно завжди у мене довге і об'ємне. В стилі ню є. <laughs> Ну, ви не думайте, що я тут покажу вам в стилі ню фотографію. Ось це одні з моїх улюблених фотографій. Ось ця і ось ця. А тут я вже важила тридцять дев'ять кілограмів. Ви пам'ятаєте чого? Ось. Дуже гарно, дякую. Це вже тут я важила п'ятдесят п'ять кілограмів, це також з Ольгою Бойко. Ви були в рекламі Корона? Ні, у Короні не була. Я для тоніка, реклами, для фарби для волосся. Так, це я в двадцять чотири, ні, в двадцять три фотографувалася. Що ще можна показати? Це на Новий рік. Чи є дітки? Будуть. Ще немає. Камера вас любить, дякую. Це на Новий рік я фотографувалась у хустці на Android. Це із мамою. Так. Це на конкурсі краси.
Ого, то ти ще з тих часів, коли фотки проявляли, скільки тобі років. Це фото роздруковані на комп'ютері. Супер, дякую. Так. Ну, а це перший клас з мамою. А я вас бачила в Печенюгах. Ну, я іноді тут живу. <laughs> А навіщо? Ви е, все ж на телефоні? Ну і що? Я роздруковую фотографії. Чому тільки мають бути на телефоні? Цікаво ж роздрукувати. Ви круті, мамулі здоров'я, дякую. Покажіть ще фото. Ну, я показувала, можу ще показати із андроїда. Я їх перекидувала із айфона на андроїд також. У мене копії є для портфоліо. Для портфоліо. Покажи ще фото. Ну, зараз пошукаю. Ти така гарна, дякую. Ось. Так. Оце ми з Сергієм Васіним знімались. Так. Це я для себе на Android старий знімала себе в день народження двадцять чотири мені виповнювалось. Я думала, я така стара. Це конкурс краси. Давай зустрічатись його. Це мені двадцять п'ять років. Я перефарбовувалась. Це двадцять три.
Ось це із шоу «Місія краса». Там мені змінили зачіску. Анна Голодович робила макіяж. Ну, ось ця мені подобається найбільше фотографія. Привіт, привіт. Можу показати ось таку, це коли я схудла до тридцяти семи кілограмів. Скільки вам зараз років, на вигляд вісімнадцять? Дякую, мені тридцять років. Так, так, так. Що тут у нас іще мається? Ось така є фотографія. Це для реклами. Для реклами це тоніку, то було для реклами волосся. Де мама? А, чим я займається в іншій кімнаті? Оце от із квітами. Так, так, що тут іще є у нас? Це дівчинка мене фотографувала, фотографиня із Новгорода Сіверського. Запрошують на фотосесію для реклами, звичайно, і як актрису. Ось це моя випускна сукня. Зроби, зроби три кроки назад, ви хочете що, побачити сукню? Ну так. І що в нас іще є? Фото з айфона є, де я сама себе фотографую, іноді можу також сток продати. Де вас можна побачити як актрису. Ну, поки що майже лише в шоу «Лаватар», наприклад, «Місія краса», серіал «Циганка», ну і «Супермодель по-українськи». Не сукню. Ви красуня, дякую. Так, що тут іще є з фотографії? Ось ця мені подобається. Оця. Це мій кіт. Так.
Така, це осінь починалась. Мені почули, що ви продаєте фото. Так, ось такі от навіть фотографії простенькі, або ті, які я показувала із фотографами зняті, їх можна продавати в стоки. Особливо, якщо вони в купальнику, або ж із гарною зачіскою. Ну, так, щоб видні були ваші гарні частини, так сказати, волосся там у кого, у кого губи і так далі. Краса, дякую. Їх можна продати в стоки. Або колекціонерам. Така ще є. Так, фотосесія. В якому серіалі? Циганка, але там епізодична роль. Отака. Так. Шоу «Які аватар». Місія краса. Супермодель. Скільки вам років? тридцять. Це у Києві їздили зніматись? Так, у Київ. А, серіал «Циганка» в Новгороді Сіверському знімався. Покажіть, як робити макіяж. Але я підфарбовую лише брови й губи. Місія краса, який випуск з вами хочу подивитись. От, на жаль, напевно, він ще не вийшов із-за війни. Я осінню знімалась, війна почалася зимою, а мав вийти весною випуск. Ми чекали, чекали. Вам гарно в такому пудровому. Дякую, дякую, дякую. Ну що ж, тоді ми так поговорили з вами. Я хочу ще сьогодні сходити до магазину. Ви не пробували кучерявий метод? Ну, іноді. Але ніякими ем, спреями і так далі я не роблю волосся, щоб воно не псувалося. Отже, дякую вам. Дякую. Що все. Ну, я кожного дня в ефірі, так що заходьте.